Що ж, відбулись дебати між кандидатами у віце-президенти Сполучених Штатів Америки Тімом Волсом та Джей Ді Венсом. Скажу одразу, про Україну вони не говорили, тому якщо вам цікавий тільки цей аспект, то можете пропускати це відео. Але якщо ви хочете розібратись у тонкощах внутрішньополітичних перипетій Сполучених Штатів Америки, які так чи інакше все одно на Україну впливають, то обов'язково дивіться це відео далі. Але перед тим, як я розпочну свій розбір, нагадаю вам, що варто підписатись на цей канал, поставити вподобайку та написати коментар для підтримки, для просування цього відео. Ну і ми починаємо. Якщо ви підписані на мій канал уже тривалий час, а особливо якщо бачили розбір дебатів Байдена проти Трампа, також Трампа проти Камали Гарріс, то ви знаєте, що дебати – це для мене історія не чужа. Я довгий період свого життя займався британськими парламентськими дебатами, тому все, що стосується цієї теми, воно глибоко в моєму сердечку. І тут, з одного боку, якщо ми говоримо про це протистояння Волца і Венса, воно може видаватись нуднішим, ніж попередні дебати, але тим не менш, це не просто шоу, це дійсно були дебати, це те, що можна назвати справжніми дебатами. Загальна атмосфера була, як не дивно, наповнена взаємоповагою. Кандидати відверто не наїжджали одне на одного, хоча очікувалось, відверто кажучи, що буде навпаки, особливо від Джей Ді Венса. Я думав, що він буде продовжувати той стиль риторики, який, в принципі, використовує під час своїх публічних виступів, наслідуючи Трампа, що будуть якісь наїзди на Волца, що будуть якісь провокативні вкиди чи звинувачення, але ні. Вони дотримувались центристської риторики, що для Волца, в принципі, не дивно, але для Венса досить нова історія. Вони дотримувались принципу аргумент, контраргумент, тобто це була, ну, насправді дуже доросла розмова. Вони не критикували одне одного, вони критикували політики одне одного. Це було схоже на конструктивну розмову. І в якийсь момент того, що відбувалося, знаєте, я задумався над тим, що а от так і мали б виглядати дебати кандидатів в президентів Сполучених Штатів Америки. Тому що все-таки те, що продемонструвала Гарріс і Трамп, незважаючи на те, що це було більш якісно, ніж дебати між Байденом і Трампом, все ж таки це було більше шоу. Це шоу було сповнене певної і обопільної критики, якихось заготовочок. І це було щось ближче до того, що відбувалось у нас на стадіоні, знаєте, ніж до того, до чого привчила оця американська політична культура. Тому, незважаючи на те, що загалом ці дебати не сильно повпливають на кампанію, на моє особисте переконання, але за цим було цікаво поспостерігати. Ці дебати дають надію на те, що оця політична криза в Сполучених Штатах Америки, політичний розкол, який створився, він може врегулюватись вже в найближчій перспективі. Коли Дональд Трамп, можливо, після програшу цих виборів все-таки змириться і завершить свою політичну кар'єру, вийдуть нові гравці з республіканців, які готові до конструктиву. Тому що, ну, мені, відверто кажучи, республіканці в цілому дуже подобаються. Їх ідеї близькі для мене, і лідери, які представляли цю партію і очолювали Сполучені Штати Америки, це видатні особистості. Рональд Рейган – це фігура, на якій, на жаль, деякою мірою республіканці зараз і паразитують, але тим не менш, після Трампа життя для республіканців не просто буде тривати, воно буде чудовим, тому що навіть Джей Ді Венс, який от десь мімікрує під його образ, в цій історії виглядав досить справжнім. Він показав себе таким, яким, можливо, був до того моменту, як вирішив продатись Трампу задля підтримки на виборах до Сенату. До речі, з цього приводу там був закид від Тіма Волца про те, що а як же так? А, ні, не від Тіма Волца, це журналісти запитували, що ви раніше критикували Трампа, а зараз балотуєтесь з ним як віце-президент. І він відповів, що, ну, знаєте, я був задурманений хибною інформацією з засобів масової інформації, медіа, які там оці ваші ліберальні, писали різний бруд, і я всьому цьому повірив, але потім подивився на його політику, на економіку, яку він впроваджував, і зрозумів, що я помилявся, що всі помилялися, що він отакий мужик, класний чувак, тому я вирішив бути його віце-президентом. Багато говорили загалом про ті нагальні питання, які стосуються внутрішньоамериканського контексту. Говорили про аборти. Ну, до речі, на попередніх дебатах цьому також приділяли багато уваги, але тут також могла подивувати позиція Венса, тому що він відзначився своїми сексистськими заявами раніше і неоднозначними заявами щодо абортів, але тут він сказав, що він в цілому не проти абортів, це було вперше ним сказано, але це має бути вирішено в кожних штатах окремо, це предмет для такого діалогу, тобто не можна відкидати можливості окремих штатів забороняти аборти. Тобто це вже зм'якшення позиції, це вже перехід його більше до центру від радикально правого крила до центру. І це було дійсно цікаво. Тобто вони все-таки вирішили зіграти на цю аудиторію, <laughs> вже, правда, наприкінці кампанії, але тим не менш. З боку республіканців до Волца було запитання досить активне, що стосується зброї. Він сказав, що він власник зброї, Камала Гарріс власниця зброї. Вони не виступають за те, щоб зброю забороняти в принципі, але вона має як там краще регулюватись. Тобто тут от це ті хиткі теми, які були, от те, що республіканці звинувачують Гарріс і Волца в тому, що вони хочуть заборонити всю зброю. Демократи звинувачують республіканців, що вони хочуть заборонити взагалі аборти. І тут вони відіграли ці теми досить якісно. Була також жива дискусія з приводу міграційної політики. Це те, з приводу чого дійсно у республіканців сильна позиція, адже в команді Байдена саме Харріс відповідала за міграційну політику, і, ну, результати виглядають відверто провальними. Але тим не менш, от Волц сказав, що вони працюють над цим питанням. Він визнав проблему, він сказав, що це та проблема, над якою варто працювати, але не варто робити якихось радикальних рішень, потрібно підходити до цього системно, а не так, що завтра ми всіх мігрантів видворимо з країни. В цілому, жодних історій про поїдання собак, жодних історій про там вбивство щойно народжених дітей і так далі і тому подібне. Адекватна дискусія політиків цивілізованої країни, така, якою вона має бути. І навіть коли питання було про штурм Капітолію, Венс дуже гарно зіскочив з цієї історії, сказавши, що не потрібно жити минулим, потрібно рухатись в майбутнє. І він нічого не сказав з приводу того, що Трамп не визнає свою поразку в виборах 2020 року, а сказав, що я хочу зробити так, щоб він став президентом в 24-му. Враження загалом більш ніж приємне залишилось. Дебати були рівними. Я розумію, чому з невеличкою перевагою все-таки переміг Венс, тому що зіграв фактор неочікуваності. Від нього очікували якихось контроверсійних заяв, від нього очікували якоїсь агресивної поведінки, але поведінка була сповнена поваги.
Рукостискання, звернення поважні одне до одного, потім якась приємна товариська розмова після самих дебатів. Чесно, це, я ж кажу, залишило по собі приємне враження. І мені здається, що по завершенню цих виборів, особливо якщо Трамп на них не переможе, якась конструктивна взаємодія між демократами і республіканцями, вона вийде на новий рівень. І у республіканців обов'язково на наступні вибори буде більш якісний кандидат. Кандидат, який буде ближче до центру, який буде далеким від конспірології, який повернеться до витоків партійної ідеології. І нагадаю, що республіканці – це не про якісь там лякалки і фейки. Це партія, яка підтримує простий народ, це партія, яка бореться за мінімальне втручання держави в приватну підприємницьку діяльність і так далі. Це у них досить правильні ідеали насправді стоять. Це не про расизм, радикалізм, сексизм і так далі. Тому я дуже сильно сподіваюсь, що ось це той же Джей Ді Венс, він стане таким знаком того, що відродження республіканської партії можливе. Життя після Трампа буде, і воно буде чудовим. Друзі, якщо ви маєте якісь питання з приводу цих дебатів, та й не тільки, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я завжди на всі цікаві, адекватні питання відповідаю, всі коментарі читаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Також можете поширити, якщо маєте таку змогу. Якщо бажаєте підтримати канал, то бачите QR-код на екрані. Посилання в описі до відео також є. Не прощаємось.